Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. Це такі мої перші враження про китайський електронний безпровідний групсет wheeltop E D S. Розкажу вам, як у мене срака згоріла і дуже сильно. І це я тільки, я його навіть на велосипед не встановлював, а в мене вже срака згоріла. Приходить групсет в от такій пафосній коробці, дорогій, така елітарна коробка. Як на мене, краще б це була якась коробка подешевше і поліетилен, і мені було б окей. Головне, щоб це дешевше було, але так, розумію китайців, треба наганяти пафосу. Виглядає круто. В коробці у нас, це, та, це важко назвати взагалі групсетом, тому що вони не виготовляють шатуни і зірочки. Е, у нас тільки такий upgrade kit, зірочки самі шукайте. В комплекті у нас дуали, в комплекті у нас гідравліка, так, це гідравлічні дуали, але якщо що, існує і механіка, тобто під рімбрейки. Це, мабуть, єдиний зараз електронний сучасний групсет, upgrade kit, виробник, який виготовляє електронні трансмісії, upgrade kit для рімбрейків. Так що це також великий плюс. Задній перемикач, передній перемикач, звісно, гальма з, з усім, що треба, щоб встановити ті гальма і гідролініями. Ну от, в принципі, і все. А, ну та, і ще є зарядка. Зарядка така всього-навсього одна в мене була в комплекті, і вона така двохметрова. Якщо я кудись поїду в подорож, я хотів би поменше. Придум... Подумаю, що з цим можна зробити. Може замовити з Китаю ще одну і обрізати її. Подумаю. Головна фішка цієї електроніки, що вона повністю безпровідна, тобто вчить shimano як треба. Тобто ніяких провідочків, ну, звісно, якщо це рімбрейки, то тросики до гальм і гідролінії, більше нічого. Що, я вважаю, має бути стандартом електроніки в двадцять п'ятому році, come on Shimano. Ще великим плюсом в порівнянні з Shimano і sram є те, що її можна встановлювати майже на будь-що. Тобто у вас може там зараз Tiagra два десять, не проблема, ви можете поставити цей, ця електроніка підтримує навіть вісім зірочок. Я от заради експерименту на перший час от якраз і планую поставити замість Кларісу. У мене ще назву якось пафосно, типу електронний Кларіс, а може й не назву, не знаю. Ще Wheeltop дешевше, ніж Shimano сто п'ять di два і чим sram Rival. Дешевше за цей групсет тільки інші китайські групсети, то не набагато дешевше. І ще там magene, наче от, от у них вийде, вони там тестують теж їх електронний групсет, але він буде з провідочками. Ну які провідочки це в двадцять п'ятому році?
Та, я уявляю, скільки в мене буде проблем з цим групсетом, скільки він буде мені втрачати зв'язок, і в мене буде горіть жопа, але це треба перевірити часом, може так і не буде. Так, зараз я розкажу, чому в мене жопа згоріла, та, вже з першого дня. Так що я очікую жопогорінь дуже багато в майбутньому. Ну я блогер, що, я, я готовий до жопогорінь, буду знімати, як у мене жопа горить від е, китайської електроніки. Ну насправді не все так погано, як я вчора злий сам собі і у відео там в інстаграмі розказував. Існує також версія цього вілтопу під прямий руль, під ем те бе, тільки задній перемикач, це найдешевша версія, вона вже там роки три як вийшла. Існує версія гравійна, вона нещодавно вийшла, тільки задній перемикач, і там перемикач ще такий, ну, як на мене, виглядає набагато гірше, ніж оцей класичний. Ну, він там більш такий, наче кращий, більше, більше пафосу. Також самого цього групсета існує дві версії – карбонова і алюмінієва. В карбоновій версії там наче ручки карбонові на шифтерах, і оце, оцей кейдж на, на задньому примикачі. І я дивився, що той кейдж в карбоновій версії він, він дуже гнеться, дуже хитається, люфтить. І ну, я подумав, алюміній, плюс ще й дешевше, треба брати алюміній. Я люблю алюміній, насправді нічого поганого в алюмінії немає. Так, ця версія набагато важча в порівнянні з карбоновою, але вона все одно легше. Якщо з Shimano порівнювати, то там ще батарейка і тросики, то все одно цей апгрейд кіт він буде важити менше. Якщо порівнювати з Rival, то він все одно трошечки легше, але все одно те, що пишуть там китайці і оглядачі, то або з карбонової версії, або вони дуже занижують вагу. От у мене ось така вага вийшла, що насправді непогано. У мене от з ваги в мене зовсім жопа не горить, ну насправді все в цьому плані чудово. І ще там є інша версія гідравлічних гальм, які виглядають більш краще, але я все одно вибрав цю найдешевшу. Коротше, це насправді у мене такий сетап найдешевший з можливих. Там, якщо навіть не помиляюся, я вже задовбався ті форуми читати про цей wheeltop. Там є клуб любителів вілтопа. Можливо, в мене ще й якась там застаріла версія цього вілтопу, тому що в мене з'ємна батарея. Тобто тут всього-навсього шестигранники розкрутити, і я зможу замінити батарею. Наче в останній версії такого немає, і вона там як в телефонах приклеєна. І вона більш герметичніша, і у цих перших версіях наче туди от потрапляла вода. Якщо, якщо що, якщо мені це буде потрапляти, вода туди волога, я знаю, в принципі, як це фіксити. Пофікшу. Я готовий до цього. Ці американці вже все там розбирали, дивилися, батарея розбирається елементарно. Так, додаткові запчастини, їх дуже багато вже на Taobao, і якщо взагалі купувати його на Taobao у там китайських маркетплейсів, які розраховані на китайців, там взагалі можна, ну, це буде найдешевший варіант. От. Та й на Чиналіку вже прям окремо запчастини продають. І так що, так що, що, не кажіть, що там все так прям погано і немає запчастин, уже, уже починає з'являтися. Я, в принципі, радий, що отака китайська електроніка розвивається, тому що пора, пора дати бій цим Shimano і sram. Ну, в мене просто горить жопа, що вийшов, вийшла нова ітерація електроніки Shimano і sram, і вони дванадцятишвидкісні. І на одинадцять швидкостей, ну, ніяк от не можна поставити, хоча це, ну, буквально елементарно було зробити підтримку одинадцятишвидкісних трансмісій. Але невигідно, щоб люди купували тільки апгрейд-кіт, треба, щоб вони купували повністю групсет. Інших варіантів немає, так. Хоча вони це елементарно могли зробити. Ну, вправ, вони то, китайці то так зробили, що майже все, воно, майже до всього воно підійде, але в цьому є і недолік. Так, що там кожну зірочку, кожну швидкість прийдеться налаштовувати. Ну, то не страшно. Я не думаю, що я вже такий, таке пекло пройшов з тим, як парувати оце задні перемикачі з шифтерами, що я, я вже до всього готовий. І загальні такі перші враження. Дуали. Дуали чудово виглядають, вони чудово сидять в руці, вони дуже маленькі, вони набагато менше, ніж навіть механічна Shimano. І тим паче воно буде менше і зручніше, чим sram. Мені це дуже подобається. Я, в принципі, більше тяготію. У мене були великі здорові дуали, я більше все-таки тяготію до менших. Як на мене, це зручніше. Але у кого велика лапа, то там може бути дискомфортно. Самі шифтери виглядають, ну, просто дорого-багато. Дуже приємні матеріали, дуже класні оці гумові накладки, вони, ну, прям в Shimano набагато гірше. Тобто з шифтерами вони, в принципі, постарались, все добре. Задній перемикач. Задній перемикач теж візуально здалеку виглядає просто дорого, багато, чудово, красиво. Але якщо там придивлятися там позаду, там дивитися всерединку, там видно це сліди від герметику, така неакуратність. І загалом, ну, в Shimano і sram такого ми б не могли побачити. У переднього перемикача все теж приблизно те саме, якщо так здалеку дивитись, то все дорого, багато, красиво. А якщо там почати придивлятися, то ти бачиш там теж оце така легка неакуратність, там щось десь фарба чомусь злізла місцями. І воно наче й нове, але таке враження, що їм уже користувались. Та, може, може китайці вже і покористувались. Так, і на відміну від Shimano, тут немає таких гумових накладок, тобто буде трошечки шумніше перемикання. В цілому, ну, виглядає все чудово, дорого, багато.
Таким найслабше, найслабшою ланкою цього апгрейд-кіту це гідравлічні гальма. От вони виглядають просто жахливо. Це наче із-за технології лиття цих гальм. І тому все так погано, воно, мабуть, було набагато дешевше. Видно багато недоліків оцих цяточок якихось, ну от хоч бери от напільничком і от допрацьовуй, щоб там не було таких гострих кутів. Із приємного тут сюди підходять колодки від Shimano, якщо що, вони теж тут з радіаторами вже встановлені. Якщо що, до речі, шифтери сумісні з шиманівськими гальмами, так що можна просто навіть не купувати гальма, а просто купити шифтери і поставити на ваші шиманівські. Ще таким, ну, хоч щось хороше в цих гальмах, це те, що тут просто гігантський зазор, він просто гігантський, і я думаю, у мене не виникне точно проблем, які виникали з Shimano, що час від часу, особливо коли карбонова рама і ти там на ноги встаєш, то ротор починає задівати колодки. І, звісно, є ще додаток для телефону, в якому відбувається все налаштування групсету. І додаток не такий поганий, як його там малювали, як про нього розказували на тих ж самих форумах. Може, китайці вже до цього часу його допиляли, і насправді все не так погано. Так, є дивакуваті речі, що треба вказувати навіть номер телефону, ні, наче просто країну при логіні, що досить дивно. Ну, хай буде, нічого страшного. І в цілому там можна налаштувати майже все. Так, у переднього перемикача є, ну як переднього, просто лівого, є одна кнопка, вона відповідає за перемикання переднього перемикача. На правому шифтері є дві кнопки, і ви можете налаштувати їх як завгодно. Ну, хочете, там маленька кнопка буде вниз, хочете, буде вверх. Це добре, що вони програмуються, і в принципі сам додаток хороший. У мене проблем з додатком не виникло. Що, з чим у мене виникли проблеми? Приїхав мені групсет, я такий довольний, через положуху підключив. Так, оновлення даних відбувається по повітрю досить швидко. І та, апгрейди, якісь апдейти виходять, ну, щось вони там, якісь помилки виправляють. То теж добрий, гарний знак. Так, я встановив додаток, все чудово, перемикається, і я такий, ну, треба ж налаштувати, щоб шифтери також перемикалися, то що шифтери, я натискаю кнопочку, а воно не перемикається. Треба спарувати, так, отаке от слово, спарувати задній, задній передній перемикач з шифтерами. Як це робиться? Я все робив по інструкції. Інструкція абсолютно дебільна, там неможливо нічого зрозуміти. Я одразу пішов там шукати YouTube відео.
Їх досить багато. І я все роблю як в YouTube відео. Процес парування дуже складний і тупий, тому що тут немає якихось кнопок додаткових, і вам треба увімкнути в зарядку спершу задній перемикач, одразу вимкнути, і там, коли синій вогник мерехтить, це означає, що він увійшов в режим цього парування. Потім це саме треба зробити з переднім перемикачем, вони починають горіти, горіти зеленим обидва, це значить, вони спарувалися. Потім треба, я сподіваюся, мене не забанять за парування, <laughs> за ці слова. То YouTube, я не знаю, наскільки YouTube в цьому плані жорсткий, я наче ще жодного разу не попався під цензуру. І в шифтерах не має бути батареєчок. Так, до речі, шифтери працюють на звичайних батареєчках сі ар двадцять тридцять два, яких по розповідям, по техніч-, технічним характеристикам має вистачити там як мінімум на рік. Ну, ті батарейки, що були в комплекті, вони, до речі, вже були під, підрозряжені, то, тому я поставив посвіжіше. Ну, я ще думав, що може проблема в мене з батареєчками. Так, і в цей час, коли два перемикача спарувалися, ви вставляєте в одний, в один перемикач батареєчку і затискаєте кнопку, і чекаєте, поки він замерехтить синім. Спарується, і потім те саме треба зробити з іншим шифтером. І в чому ж проблема, ви скажете? Я не можу їх спарувати. Я парую, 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 парую. Я вже тридцять разів ті батарейки вимкнув. Я думав, я щось не так роблю. Я, ну, типу, може я ідіот, може я неправильно зрозумів. І там різні є інструкції, до речі, вони відрізняються. І гайди, в гайдах вони по-різному це роблять. Я що не роблю, воно не перемикає, воно просто не працює. В чому була проблема? Є така штука, що от ти такий клікаєш, ти клікаєш, і ти, ти думаєш, що оце і відбувається клік, оце і, і мало б відбуватися перемикання. Ну, клік як на мишці. Я не здивуюся, що там, до речі, от прямо стоїть от від, від мишки свіч якийсь і видає оцей звук. Звук такий приємний. Я подумав, о, як класно і приємно натискаються кнопки. І ще вводить в оману те, що коли ти клікаєш на маленьку кнопочку правого перемикача, то загорається зелене світло. Так, до речі, по цим мерехтілкам можна зрозуміти, який заряд батареї у шифтерах. Якщо червоне, то треба вже міняти. Ну, у мене поки зелене, тому що батареєчки свіженькі ж. Та, я клікаю, я думаю, отак і треба, отак і, і так і задумано. А воно виявляється ні, тому що треба притискати сильно. І тільки тоді відбувається перемикання. От прям сильно. Ну, я, я спершу я дуже сильно згорів, тому що мені здалося, що перемикатися, ну, прям треба зусилля таке, прям, щоб на кнопку натиснути. Можливо, це зроблено, щоб не було додаткових е, е, якихось випадкових натискань. І, в принципі, я так це просто, я отак тримаю в руці дуал і клікаю, і мені, може, трошки некомфортно, незручно. Так-то я думаю, якщо воно буде... Я вже пробував, насправді, я закріпляв на баран.
Просто баран у мене є і клікав, ну насправді все нормально, ну насправді все не так погано, як вчора в мене згоріла жопа. Але я дійсно промучився десь дві години, я вже писав китайцям, типу, я вже думав, ну прийдеться повертати, оце купив гівна. Е, і та, проблема виявилась, ну, от настільки дурною. І це, та, це тільки початок моїх мучень, тому я нікому це не рекомендую купувати wheeltop. Е, ну, і от може я пройду через ади мучення, чекайте друге відео, коли я його затещу, коли я, може, впаду навіть, мені цікаво, як будуть вони вести себе при падінні. Е, коли мене, коли мені, може, вода попаде в задній перемикач, і мені <laughs> прийдеться там щось міняти, лазити, я це все зафільмую і тоді точно скажу. А може взагалі жодних проблем не буде, і я скажу, о, який офігенний групсет. Вчора в мене дуже горіла жопа, я оце дуже згорів із-за цієї проблеми з кнопками, тому що я дійсно сидів, гуглив, писав китайцям, китайці мені банальні речі якісь відповідають, типу, читай мануал там, та все там нормально, та ти там не поняв, та ти поняв, та ти не поняв, і це все ще через китайський переклад, так. І ще один такий великий <laughs> недолік купувати у китайців, але я думаю, якщо що, я б там повернув, гроші повернув. В цьому плані не все так погано, як деякі люди думають, що там на Аліках, на Taobao поганий сервіс. Ось приблизно настільки вистачає майже повністю заряджених акумів переднього і заднього перемикача. Звісно, приблизно. Наскільки цього вистачить, важко сказати, ну, треба тестувати, та й буде залежати від того, як часто катаєш, як часто перемикаєш. Може, там в теорії на два-три місяці вистачить, а може і за два тижні все розрядиться. Та, заряджається все достатньо просто. Теж тут у нас просто ю ес бі-шник і магнітна, магнітна зарядочка. Та, можуть бути проблеми, що з заднього перемикача вона може випасти, і ви зранку поїдете з розрядженим акумом. Ну, тобто треба слідкувати, що він точно попав, примагнітився, і він плотненько стоїть, і він не ви-, не випадає, тому що, ну, його дуже легко ем, ненароком зняти і втратити зарядочку. І щоб дістати оце батареєчку, треба як мінімум ще інша якась батареєчка. От інша батареєчка нормально підходить для зняття, ще нормально підходить пластикова лопатка така, щоб не завузька така пластикова лопатка. Металом все-таки не хочеться оце відкривати. І в мене питання, ви поклали все це в таку дорого-багату коробку і не змогли оце зробити якийсь пластиковий за три копійки інструмент, який відкриває батареєчку. Ну це теж такі от в деталях от, от такі проблеми. Відносно ще, які недоліки можуть бути, якщо ви вдруг подивилися і такі, о, я теж хочу. Знаю точно про недолік, що Так, треба взагалі сказати, що задній примикач кушає максимум тридцять шість зірочок. Передній примикач там, наче головне, щоб різниця була шістнадцять Т. І вони пишуть, що передній примикач підтримує п'ятдесят дві зірочки, наче більше, чи, ну, п'ятдесят дві підтримує, і люди, які купили е, оцей апгрейд-кіт, і у них п'ятдесят два, е, на більшості рамах вони несумісні з п'ятдесят два передньою зірочкою, тому що ну, просто не вистачає місця під вушка. Якщо у вас оцей, ну, ви поняли, що, я забув, як воно називається, ну, це типу під вуха, а то ви поняли. Хомут, ні, не хомут, боже. Ну, ви поняли, ви поняли. Та, то там можна, якщо що, повище підняти, а от ну, тут китайці щось просрались, і воно не вистачає довжини. От, а такі можуть недоліки. Так, бачив уже на, в цьому клубі любителів вілтопа, які та, збираються разом і починають вирішувати свої проблеми. Та, та проблем там багато. Тому, тому я так і не рекомендую цей е, групсет. Хоча на папері я, я хочу їм тільки хорошого майбутнього, ну, тому що підходить під будь-які е, трансмісії. Е, по-друге, е, не так дорого, як Shimano і sram, е, щоб не сказати дешево, тому що ну, будь-яка електроніка, вона поки що не є дешевою. Е, ну, і електроніка і дешево – це несумісні речі у велоспорті. І просто як велохобі, то щось я так спорт, велоспорт. Так, шифтери дуже приємні, ну, щоб всі такі шифтери робили, ну, по, по формі, ну, це просто кайф. От чекаю, не дочекаюсь поїздити на цих чудових комфортних шифтерах. Навіть, можна сказати, sram, новий Red, вони зробили такої ж самої форми, так би мовити, списали у китайців, ну, насправді так не списали. Але у них там гігантський річ, ну просто гігантський. І от навіть китайці змогли зробити поменше річ, і ну, вони візуально і е, на дотик, ну це просто кайф. Е, так, і ще у них мінеральне масло, не дот. І так, повністю сумісне все з Shimano. Підписуйтесь, ставте лайки, очікуйте, як я підгорю з цього групсету, а може і не підгорю. Розкажу, що там та як. Ну і дякую всім моїм спонсорам, потужним спонсорам, шановним спонсорам і особливому спонсору із Чикаго. Можна сказати, завдяки вам <laughs> оцей групсет і був придбаний. Дуже вам дякую, всіх цілую, люблю, до нових зустрічей.